Друзі, я запрошую вас у ліс і вперед. Так, бачимо, водичка в нас замерзла. Але я вам хочу сказати, дуже гарно, тільки треба бути обережними, бо, ви знаєте, так підмерзло, скользить. То треба ходити обережно, якщо ви ходите по таких, як я, місцях, отакі пагорби, будьте обережні, бо реально йдеш і скользить, все підмерзло. Так що будьте уважні. Да, от скользить. Бачите, як по листочках. Ой, дивіться, і у нас тут примостився. Хто ж у нас тут примостився? Ось, дивіться, і у нас тут примостилася, дивіться, скільки багато. Маленька, ось сюди, дивіться, яка. І ось сюди мерзла, і ось сюди скільки маленької, і ось сюди маленька. А ось який букетик красивий, а ось який красивий букетик. Так, а тут скільки багато. Так що будьте уважними, але ви бачите, як він замаскувався. А ось сюди, дивіться, маленькі пішли, он, дивіться, малесенькі які. І він у нас тут класно замаскувався, а на тій стороні немає. Ні, наче нема на тій стороні. А, був, дивіться, ось сюди у нас. Хтось його вже хрумав, мабуть, дивіться, або забрав. Ні, хтось їв. І ось тут он маленький. Хтось їв його, бачите, гриз. Так. І тут видно, дивіться, ось маленький скільки було. Хтось їв, да. Так що я запам'ятовую це місце. І знову дуже багато в лісі повалених дерев, гілочок. Так, я не дійшла ще, дивіться. І ось тут у нас, да, хтось хрумає їх. Он, дивіться, мишки, зайчики. А оце у нас доросла. Ми зараз я цю заберу, покажу вам. О, це у нас глива. Да, і дивіться, скільки її тут багато, ось у маленької. Так, ідемо далі, дивимось. І ось сюди, дивіться, скільки, о, яка краса. А воно де. Маленька, але вона ще виросте. Так, дивимось далі. Ага, і ось сюди, цю вже треба забирати. І ось сюди хрумали в нас, бачите її. І ось сюди. Ну, виберу, яка більшенька, заберу, бо вона, бачите, а ну щас я цю заберу. Вона хоч і маленька, але вона чомусь, бачите, підсихати починає. Ну, вже вона більше не виросте. Але беріть, ви її можете вдома досушити. А воно, де, дивіться, скільки маленької.
Да, дерево гарне. Запам'ятовую його. Так, а ну йду далі. Так, поклала. Дивлюся далі на це дерево. І тут, ну, якби не ота велика, да, я б і не побачила. Тому що, ну як можна побачити? Ага, і тут ми дивимося, у нас теж починає рости. Ось сюди гарно хрумали. Ох, люблять їх. Дивіться. А це у нас ось починає рости фламулінка, опеньок зимовий. Ну, я його не буду займати, хай він росте. Ну, отаке у нас дуже-дуже гарне дерево. Прийшла на містинку, де я збирала тиждень назад, в мене є відео, яке називається «Оце чудо». Так, і там я збирала опеньки осінні. Тепер я прийшла, думаю, подивлюся, може ще тут вони трошки, може їх тут ще трішки назбираю, знаєте, як хочеться таких смачненьких. І я тут маю. Маю я тут опеньок осінній. Дивіться, ось вам і сімейка. Ось сюди. Гарненькі. Ну, думаю, гляну, а може ще вискочили, а може які прозівала. О, дивіться, і тут у нас отака сімейка. Ось. Та це вже дорослі, шапинки повністю відкриті, ну, але гарний, смачний грибочок. Беру його, да. А, до речі, ніжка така знизу у земельці не дуже, і вона зовсім не замерзла тут біля корінця. Так, щас іще походжу, подивлюся. А може ще й назбираю. Дивіться, не може бути, щоб їх тут не було зовсім. Я думаю, що трішки я їх все рівно назбираю. Ось вам, дивіться. Ось. Ой, краса. Ой, клас. Молоденькі, дивіться, які гарненькі. Видно, що вони вискочили зовсім недавно. Ну, нічого, скільки мені лісовичок дасть, їх стільки й буде. Дякую. Оце вам і опеньки. Так, зараз іще гарненько подивлюся. А, бачу, бачу, бачу. Дивіться. Клас. Єс! <laughs> Клас! Клас, клас, клас. Так, треба дуже уважно. Ну, хіба можна побачити? І видно ж, бачите, ось тільки-тільки вони в нас вискочили. Так, а ну дивлюся. А тут якась горбинка.
Ж треба все дивитись уважно. Ну, ви мені скажіть, і не диво, 5 грудня. Але дивіться. Ой, клас! Ну як вам? <laughs> Ай, клас. Так, дивимось на цю сімейку. Ой, ой, гарнесенькі. Ой, клас. Дивіться. Ага, іди сюди. Оце вам і сімейка. Видно, зовсім не перерощі, молодесенькі, гарненькі. Дивіться. Ну і добре. А відео, яке показувала, ну, оце просто чудо, да? Там я просто, ну, дуже багато їх назбирала. Ну, але зараз теж вони є. Посмакувати мені грибочків опеньки буде. І це вам осінній опеньок, да? Зимовий це у нас фламуліна оксамитово-ніжкова, фламуліна фен. Ну, їх дуже великий вид, але фламуліна. Це в нас зимовий опеньок, а це в нас осінній. І це у нас 5 грудня. Ой, дивіться, які гарненькі, молоденькі. Так, а це у нас глива, мабуть. Дивіться, росте. Ну, хай росте. Так, дивіться, яка краса. Клас. Так, опенечки, йдіть до мене. Ох, клас. Дивіться, як природа помінялась. Ну, це просто краса. Так. Тепер ще десь бачила, бачила, бачила. Так, а ось сюди який красунчик. Так, уважно хожу, воно, ну, можна оце листя, да, побачити, ну, але цього красавчика не можна не побачити. Так, я заприсів і дивився отут, чи є де, чи немає, бо листочками накриті і їх просто, ну, геть не видно. Сьогодні так тихо, гарно, гарно, морозець такий невеликий. І тихо, тихо, іди до мене, мій красунчик. Дивіться, який. Клас. А ну, йди, йди, йди. Іди сюди. О, дивіться, клас. Жирненький, молоденький. Клас. Так, дивлюсь уважно. Ой, а оцей екземплярчик мені просто, ну, дуже подобається. Я думаю, ви теж його бачите. І він, бачите, у нас росте не сімейкою. У нього вже колір, ну, зовсім інший. Але він такий жирний, товстий, клас. Ой, іди до мене. Іди до мене, мій хороший. Ой, клас. Ой. Цей вже конкретно замаскувався у нас, щоб його ніхто не знайшов. Отакі. Ну, бачите, цікавий. Грибочок дуже корисний. Але, звісно, бачу, бачу, бачу. Так, пішла, потім розкажу. Бачу, бачу, бачу. Ой, це вже хтось хрумав. Ну, хай доїдають. А це я заберу. О, А в цьому місці, будь ласочка, всі поставили лайк, також написали коментарі після того, як подивитесь моє відео. І, будь ласочка, запрошую нових до себе підписників. А щоб не пропустити, нажимайте на дзвіночок. Так, а тут дивіться, поруч хожу, шукаю опеньки осінні і знайшла. А ну, будемо дивитись. Схоже на фламуліну, але і ось сюди щось таке цікаве. Ось це примостилось у нас, ану. Якось так, ага. Глива. Але бачите, на якій длинній ніжки. І там у нас видно, ага, глива. Але бачите, цікаво, вона одна і ніжка, яка в неї длінна. Але там ми бачимо, по-любому є дерево, гілочка. І ось вона у нас глива. Ай, гарний грибочок, запах приємний. Так, ану дивимось на цей. Тут бачимо у нас гілочка. Так, ану. Да, доросла така у нас уже тут. І яскравий, бачите, колір, і вона зовсім не блищить. Але ніжка її, ніжка у нас тут бархатиста. Тут дуже гарно видно, але бачите, як цікаво, от сюди вам і представник осінніх опеньків, і представник зимових опеньків. О, так тут ніжки які длінні. О, і бачимо, тут у нас замерзла вона. Це в нас не наліт, як у галерини, яка схожа на неї, а у нас це мороз. О! Але тут видно, ця ніжка темна, така, це дорослий, тут дуже гарно видно ніжку. Так, а ну зараз будемо дивитись. Так. О! І тут видно гілочка. Тут по-любому у нас багато трухнявого. Ой, отакі. Це вже дорослі і вони зовсім не блищать. Але ніжка, бачимо, яка вона у нас реально, наче така бархатиста. Так, і от вам цікаво, да? І опеньки зимові, опеньки осінні, все у нас тепер іде міксом у лісі, да? Зовсім природа змінилася, цикли природи зовсім змінилися. О, так що забираємо і зимові, і осінні опеньки, і глива. О. Так, і теж натрапила на таке повалене дерево. Вже Бачимо на ньому, які тільки хочеш грибочки, і там у нас траметіс різнокольоровий теж. Ось сюди. Бачите, який він у нас ось тут. Ай, зубастенький. Так, гарний грибочок, ну, лікарський. І теж у нас тут не тільки він, а дивіться, скільки у нас тут багато примостилося гливи. Прикиньте, он дивіться, скільки багато. Ой, дивіться, дивіться, скільки її тут багато реально. І маленької. Ось все, дивіться, оце прийду іншим разом. І воно де, дивіться. Клас. І ось тут маленька, бачите? І ось сюди. І воно де. Дивіться, ціле дерево. І воно де, дивіться. Клас. Тепер йдемо далі, дивимось. І ось сюди глива, ось сюди глива. Дивіться. І ось береза у нас, да, видно, повалена. А ось сюди скільки. Так, дивлюсь далі. А ось сюди, дивіться. Клас. І там скрізь глива. Так, я думаю, вона мене дочекається. І ніхто не забере. І ось сюди, бачите, видно. А ні, це не воно. І, ну, ви зрозуміли. І отут он бачу. І там воно маленька. Коротше. Хух. І це, до речі, я хожу, містинка, оце де опеньки збирала. Ну, тільки піднялась уверх, у мене тут уже глива буде. Да? Ну, це як навіть піти просто прогулятись у ліс, подихати свіжим повітрям і, знаєте, так пару часов побродить, то ви, до речі, можете назбирати, ну, так гарно ще й грибочки. Так, іду далі. Ну, а це як не побачити оці грибочки. Дивіться, які яскраві, красиві. Так, тільки треба бути уважними, щоб це, знаєте, щоб не сплутати із опеньком сірчано-жовтим. Бо від того грибочка вам буде зле. І ось сюди, дивіться, примостилися. Так, а ну зараз будемо дивитися, що це в нас за грибочок. І ось сюди, дивіться, який великий красивий екземпляр. Ой, красивий. А він уже до нас хоче, я його дьорнула, і він уже йде. Так, а ну давайте будемо з вами дивитися. Ой, да, бачите, фламуліна наша. О, ніжка.
Темна, але бачите, на ту сторону менше вона потемніла, але все рівно видно цю ніжку. Так, і зараз ми оці грибочки попробуємо достати, а вони зовсім не мерзли. Так гарно примостилися. Ну, треба тільки виймати. Так, ану. Ніжка така товстенька. Да, фламуліна, але бачите, ця фламуліна у нас ще молоденька і зовсім-зовсім світла. Бачите, фламуліна? Ану, зараз я її дьорну. Ану, о. Оце в нас вона молоденька, і бачите, ніжка у неї зовсім-зовсім світла. І пластинки які світленькі, але ніжка вже, бачите, починає трішки набирати свого кольору. Ой, як же вас дістати? Так, ану, іди до мене, мій хороший. Ой, наче квіточки рву. Ану, о. І вони собі, бачите, там примостилися. Ну, ті маленькі не ростуть, я їх туди. Так, тепер ці грибочки будемо з вами діставати. Ну, теж, а ці мерзли, бачите, ці у нас уже, ано, дістаю. По-другому ніяк. Ой, дістала. О. Так, і тут ми бачимо у нас різні, скажімо так, вікова категорія. Це у нас доросле фламуліна, да, вже видно, в неї ніжка така темна. Так, ану. О, доросла вона, бачите, яка темна-темна ніжка. Ано, о. Тепер дивіться, це у нас такі ще середнячки, да? А це у нас зовсім молоденькі. Да? Отак як не знаєш, то можна якби не знати, що це у нас один грибочок. Так само дивіться шапинка. Тут у нас світленька, але ж вона росла всередині, да? Була вона у нас тут там закрита від сонечка зовсім. Так, ця шапинка, бачите, як відрізняється. І ця шапинка. О, ця у нас темніша, ця зовсім світленька, а ця у нас така середня. О, але це все у нас фламулінка, опеньок, фламулінка оксамитово-ніжкова. Опеньок зимовий. Так, гарний, дуже смачний грибочок. Так, і знову мені на пеньку Ой, зустрілася фламулінка. Але це вона зовсім ще молоденька, я її не буду займати, не росте. А отут у нас, бачите, вже доросле. Так, якби не бачила, якби не було зверху грибочка, да, молоденького, і колір, дивіться, який. Такий, навіть більше як цегельний, да? Красивий. А ці вже у нас дорослі, зараз я їх вийму. Ано. О, бачите, як відрізняються кольори. Оці, і це все одне фламуліна. І оці. Так, ану зараз я їх заберу і вам покажу. О! Дивіться, які красиві. Бачите, молоденькі тут, але колір, дивіться, реально, да? Ці цегельні, а ці такі вже жовтуваті. Але це все у нас фламуліна опеньок зимовий. Так. Ну, така вона цікава наша фламулінка, да?
Так, а тепер прошу вас, будь ласочка, ставити лайк, писати коментарі, також ділитись моїми відео і запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей!